Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Максим, сьогодні ваша команда святкує перемогу. От як оціните загалом гру, перший тайм, другий тайм? Не здавалось, бо були трошки різні.
Звісно, було різними ці два тайми, але головне, що сьогодні було налаштування на гру, ну, максимальним навіть більше. Зробили висновки з попередньої поразки, тому що в матчах дербі на перше місце виходять бійцівські якості, характер, воля до перемоги. І в першому матчі Франківська Енергія значно в цьому нас переважала. Тому сьогодні за рівного налаштування нам вдалося краще реалізувати моменти, тому що рівний перший тайм 1-0, рахунок, який завжди можна відіграти, нам вдалося результативно почати другий тайм, другий, третій м'яч. Ну, в дербі дуже важко відіграти таку кількість м'ячів, тому що вже тримаються за рахунок, як кажуть, всіма зубами.
Якщо взяти загалом двохматчеве протистояння, задоволені діями своїми командами, своєї команди чи ні?
Ну, сьогоднішній матч, безперечно, ми перемогли і хотіли перемогти, показати насамперед, що в нашій команди є характер той, який потрібен в таких матчах. А по першому матчі цілком закономірна перемога Енергії. Моменти моментами, але перемагає той, хто більше хоче. Сьогодні вважаю, що співпало так, що і хотіли, і продемонстрували гру, і вдалася досить таки висока реалізація гольових моментів, що не було в суперника.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.